Ладно, все, включу. Сидю капу. Що ми ще можу робити?
Я курицю забив вбив.
Не ори.
Посмій його не вбити.
Я...
Геть, да. Під цим. Під мене просто купити за два. О, мені дали. І слава Богу.
Нікіта, я ще ли мікрофон включив, ти зразу ореш.
Ну, как ти мову говори. А чому ніхто не хоче зосередитися на брізер? Я типа даву типам брізер, то вони так улівають. Вони може ліваються буду жити.
Мені Блізарда дай. Мені Блізарда дай. Я тобі дам дашто.
У нього є брізер. Тобі є брізер два
Я знав. Та запаска. Кіт щось, кіт. Бо в мене руки криворукі, знаєш. У мене просто не руки. А я...
За любой вопрос, за меня любой ответ.